двадцять п'ять тисяч тонн червоної риби Україна завозить з-за кордону. І ще понад дві тисячі виробляє самостійно. Так, так українці люблять червону рибку. Це дані з Державного комітету статистики України і за дев'ять місяців цього року. За останні роки взагалі обсяги вирощування нашої української риби помітно зростають.
Люблять українці червону рибку, це я зараз про себе кажу, так? І, до речі, ти знаєш, що ще ми почали виготовляти наші українські підприємства е, власну ікру з лососових.
Так, я знаю. У нас і равлики є, у нас взагалі все є в Україні.
Ні, давай повернемось до ікри. Лавр, е, лаврики, равлики мене не так збуджують апетит, як червона ікра. Цікаво, чи стане червона ікра у нас дешевшою, як ти гадаєш? Ти плануєш бутерброди, нормальні бутерброди з червоною ікрою на Новий рік на стіл?
Я не знаю, що я планую на Новий рік, а ти мені про ікру питаєш. Що, що, щось таке буде?
Ні-ні-ні-ні-ні, треба, треба планувати.
Не знаю. У мене не асоціюється Новий рік з червоною ікрою, вибачте.
А як же твоє радянське минуле, коли бутерброди з двома-трьома ікринками лежать?
Саме тому і не асоціюється.
<laughs> Тож, друзі, як працюють наші українські ферми, яку рибу везуть за кордону та скільки може коштувати канапка з червоною рибою на Новий рік? Дивіться далі.
Вона завжди була елітна риба, красна. До війни прилітала на самольоті, а зараз її возять на рефрижераторі сюди до нас.
Продавець Роман розповідає про свій чи не найдорожчий товар на прилавку – червону рибу. На київському ринку із лососевих переважно продається сьомга або форель, і ціни у всіх майже однакові.
В цьому році буде шістсот вісімдесят гривень коштувати форель. Ця риба буде п'ять-шість розміром. Одна риба важить п'ять-шість кілограм. Трошки маленька чотири-п'ять, шістсот двадцять п'ять. І е, це форель. Сьомга буде шістсот двадцять. Форель трошечки буде дорожче, ніж сьомга. Слабосол стоїть дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм.
У супермаркетах сьомга або форель в упаковці вартуватиме до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Форель вирощують на Київщині. У Сергія ціла ферма на десять гектарів, і саме його господарство є одним із найбільших виробників в області.
Ми е, добуваємо із риби ікру, ікру ми м, її е, робимо із ікри малька, так би мовити. Беремо рибу зі своєї ікри. Вирощуємо ми переважно дві породи риб. Це осетрові породи риб і вирощуємо форель. Також в нас є амур і короп.
Шість тонн риби для продажу у басейнах тут можуть виростити за майже рік. Бізнес на рибі чоловік розпочав ще тринадцять років тому, після мандрівки до Норвегії.
Їй треба температура води середня для гарного життя п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Плюс форель потребує кисня в воді.
В природних водоймах треба, щоб було багато зелені, щоб жила форель. І форель вибагливіша, по-третє, це до якості води. Якщо в водоймі живе форель, це каже, що вода чиста.
На вартість форелі впливає дорогий корм, який Сергій частково імпортує з-за кордону, а також електроенергія.
Треба, щоб працювали насоси, працювала фільтрація, працювала аерація. Коли оці блекаути, в нас працюють дизельні установки генерації, і в нас, коли повний блекаут, у нас за добу йде чверть тонни солярки.
Нещодавно ферма постраждала від російського обстрілу, тому нині працюють на п'ятдесят відсотків. Риба вціліла, каже Сергій. Постраждали тільки складські приміщення, дах та вікна. Навіть в таких умовах майже три тисячі тонн червоної риби Україна виробляє самостійно. У дев'ятеро більше імпортує.
Імпортуємо ми з Норвегії, звісно, це світовий найбільший виробник риб плодини лососевих, з Фінляндії, з Туреччини, в залежності від виду риби. Якщо це лосось, то це Норвегія, Нова Зеландія. А якщо це райдужна форель, то це Туреччина, Фінляндія.
Правильно обрати рибу для новорічного столу поради дає продавець Роман.
Її можна трошки потрогати, вона должна бути така упруга. Якщо отак от е, робиш, коли вона свіжа і немає ніякого дефекту. Тобто ви її трогаєте, вона така, знаєте, як е, міцна, така упруга-упруга, тобто вона свіжа. Тобто і по кольору вона должна бути красненького.
За останніх п'ять років українські підприємства почали виготовляти й власну ікру. І у Держрибагентстві впевнені, в Україні є усі шанси збільшити обсяги вирощування власної форелі як мінімум удвічі.